Мої вітання з лавандової кухні. Запрошую вас приготувати одне українське блюдо – завиванець з капустою та чорносливом. Що нам для цього потрібно? Капуста, цибулька для зажарки, яйце для тіста. Зробили тісто, розкатали його тоненько, склали на нього тушену капусточку, порізали, скрутили в рулет, ось такий рулет, і перекладаємо його в каструлю. Не складаємо щільно, тому що він при варці буде підніматися. Кип'ятимо воду, додаємо лаврушечку і заливаємо все це кип'ячою водою та ставимо на огонь. На огні воно, от бачите, я вже залила водою, на вогні воно має десь побути 20 хвилин. І ось такий завиванець у нас виходить. Зверху посипаємо смаженою цибулею. І це дуже смачно. Можете його їсти з соусом, з кетчупом, сметаною. Ну що, приєднуйтесь до мене. Ви подивіться, які гарні завиванці вийшли. М'якенькі, пухкенькі. Всім смачного, а хто ще не пробував, приготуйте. Це смачно, це корисно. На все добре.